Леся Українка – письменниця, перекладачка, фольклорист, громадська і культурна діячка, геніальна дочка українського народу. Її твори досі не втратили своєї актуальності. Народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого році в місті Новоград-Волинському у родині з високими духовними інтересами. Мати – письменниця Олена Пчілка, батько – Петро Косач. Вони дуже любили літературу і мистецтво. Леся мала трьох сестер і двох братів. Почала читати в чотири роки. Вивчила дванадцять іноземних мов. До десяти років Леся росла і розвивалася, як і всі діти. Була радісна, весела, брала домашні уроки і уроки фортепіано. Її вчителем була мати. Переведення батька зробило постійним місцем проживання село Колодяжне неподалік Ковеля. Саме тут минули дитинство і юність Лесі, у краю соснових борів і лісових озер. Рано почала Леся знайомитися з народною творчістю, піснями і художніми виробами. Мати возила дітей до різних сіл і містечок, де вона слухала веснянки, народні пісні. Леся сприймала це все з великим захопленням. Коли дівчинці було дев'ять років, вона написала свій перший вірш «Надія», перший відомий нам твір письменниці. Леся дуже любила музику, старанно вчилась грати на фортепіано, але хвороба туберкульоз кісток змусила перервати це захоплення. Проте мелодії звучать у віршах «Сім струн», «Лісова пісня», «Пісні про волю» та інші. Попри брак строгої освітньої системи, про що сама поетеса згодом дуже шкодувала, Леся Українка була освіченою людиною. У дев'ятнадцять років Леся самотужки написала для своїх сестер підручник «Стародавня історія східних народів». У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році у львівському журналі «Зоря» надруковані вірші «Конвалія і Сафо». Перша збірка поезії поетеси «На крилах пісень». З-поміж вміщених у неї творів вирізняється вірш «Контра спем сперо» «Без надії сподіваюсь». тисяча вісімсот дев'яносто другого року вийшла книга пісень, друга збірка «Думи і мрії», третя «Відгуки». У другу збірку поезії Лесі «Думи і мрії» війшли поеми «Давня казка», «Роберт Брюс, Король шотландський» і поезії, написані у тисяча вісімсот дев'яностих роках.
Потім були інші віршовані твори, публікації статей у періодичних виданнях. Леся Українка дуже багато перекладає українською мовою. Серед таких творів староєгипетська лірика, поеми Гомера, Гюго, Шекспіра, Данте та інших зарубіжних письменників. Леся Українка вела величезну роботу, збираючи фольклор – Полтавщина, Волинь, потім Карпати, де лікувалася і відпочивала у своєї подруги, письменниці Ольги Кобилянської. Разом з Климентом Квіткою підготували дві збірки записів народних пісень. Леся Українка Купала на Волині. На Волині Леся вивчала народний побут, записувала обрядові пісні. Творчим доробком волинського періоду було близько вісімдесят творів. Драми, оповідання, чимало поезій. Геніальна драма-феєрія «Лісова пісня» найповніше уособлює і красу волинської природи, і могутні духовні сили народу. В другій половині дев'яностих років Леся звертається до драматургії. Перша драма «Блакитна троянда. Життя української інтелігенції». Восени тисяча дев'ятсотого року друг поетеси Сергій Мержинський захворів. Леся їде до нього і не відходить від його ліжка. Однієї січневої ночі, сидячи біля смертельно хворого Мержинського, написала поему «Одержима». Драматичні поеми «Касандра у катакомбах». Драматична поема «Бояриня» написана, коли письменниця перебувала на лікуванні у Єгипті. Це єдиний твір поетеси, побудований на історичній минувщині України. Твір, який опублікований після смерті поетеси. Драматична поема «Камінний господар» – цілком оригінальне трактування образу Дон Жуана. У тридцять шість років вона знову полюбила ученого музикознавця, фольклориста Климента Квітку. Оповідання і повісті «Така її доля», «Святий вечір», «Весняні співи», «Три перлини», «Чотири казки зеленого шуму», «Лелія», «Біда навчить», «Метелик», «Жаль». Останні роки життя Лесі пройшли в подорожах. Через важкий стан в Грузію приїхала її мати. І саме в Грузії дев'ятнадцятого липня в містечку Сурамі між першою і другою годинами ночі Лесі не стало. Хоронили її на Байковому кладовищі.
Музеї Лесі Українки у Києві, Колодяжному, Новограді-Волинському, Сурамі, Ялті. Леся Українка збагатила українську поезію новими темами і мотивами, збагатила строфіку, ритміку і метрику української поезії, піднесла українську літературу на широку арену світової літератури. Великий поет України, жінка з трагічною долею, вона ввійшла в свідомість поколінь як символ незламності і боротьби. Дякую за увагу!